Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про топові акції від біржі CoinW, на яких ви можете залутати непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, ми можемо отримати до 1000 доларів за відео про біржу CoinW. Насамперед вам необхідно зареєструватись на біржі та пройти верифікацію, далі на YouTube опублікувати відео про переваги біржі CoinW і заповнити форму. І відповідно 100 переможців отримають до 1000 доларів виводних. Акція ця діє до 31 березня, а виберуть переможців та нарахують гроші 15 квітня. Отже, які ж переваги на біржі CoinW? Насамперед, доволі проста реєстрація. Вам необхідно просто перейти за посиланням, ввести свою пошту, придумати пароль. Ось нажимаємо на кнопку "Реєстрація". І ось можна пройти реєстрацію через мобільний телефон або через пошту. Мені, приміром, через пошту простіше. Пишемо пошту, придумаємо пароль, ще раз придумаємо пароль той самий. Нажимаємо на кнопку "Отправить", вводимо код, який прийшов на нашу пошту, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку "Реєстрація". Як бачимо, тут все досить просто, можна зробити депозит через будь-яку криптовалюту, можна торгувати на споті, можна торгувати на фьючерсах з кредитним плечем, можна використовувати функцію копітрейдинг. Це коли ви копіюєте автоматично угоди успішних трейдерів, тобто трейдерів, які постійно на дистанції йдуть в плюс. Тобто таким чином ви можете, по суті, без ризиків заробляти. Так, давайте розкажу про актуальні акції, які є на даний момент від біржі CoinW. Насамперед, ця акція "Охота за пасхальними яйцями" від CoinW. Бачимо, що тут ми можемо виграти до 100 тисяч USDT. Дивіться, за кожну виконану дію у вас є шанс прокрутити ось цю от лотерею і виграти якийсь відповідний приз. Ці кошти також є виводними. Дивіться, якщо ви закинете депозит більше 50 доларів, то відповідно у вас буде шанс прокрутити цю от лотерею. Але насамперед вам необхідно буде в цій акції зареєструватися і лише після цього робити відповідно депозит. Посилання, як я вже говорив, я залишу на цю акцію. Так, дивіться, якщо ми запросимо друзів, то ми також можемо крутити колесо. Якщо ми зробимо торговий оборот на споті більше 1500 доларів, тобто можна будь-яку суму закинути і купувати, продавати, і набити 1500 доларів. І відповідно ми також отримаємо шанс прокрутити це колесо. Так. Кожного дня торговий оборот більше 10 тисяч USDT. Також один шанс. Якщо ми поторгуємо на ETF торгівлю більше тисячі. Так.
І ось бачимо, тут в прямому часі показують, які нагороди виграють користувачі. Ось, приміром, користувач виграв 5 доги, 20 тисяч САЦ, 20 тисяч пепе, фіолетові яйця. Ну, напевно, це також досить прибутково. Давайте поговоримо про другу акцію, вона також є досить хорошою. Дивіться, тут ви можете отримати до 500 USDT за запрошених друзів по вашому реферальному посиланню. Звучить ця акція так. За кожних двох успішних рефералів ви отримаєте від 2 до 10 USDT. І, відповідно, ви так можете отримати максимум 50 разів. Які вимоги? Реферал має успішно зареєструватись по вашому реферальному посиланню, відповідно, пройти верифікацію. Далі в центр задач виконати хоча б одне або два завдань. Бачимо, це перше поповнення і перша торгівля. Тобто достатньо буде закинути, я думаю, на баланс їм $100, ці $100 поторгувати, і ви отримаєте 10 USDT, я думаю, оскільки ваш реферал закинув досить хорошу суму. А реферал, відповідно, отримає від 1 до 5 доларів. Йому необхідно зареєструватись за вашим реферальним посиланням, перейти в центр задач, виконати, бачимо це завдання, перше поповнення і перша торгівля, і він за це також отримає додаткові нагороди в токені Doge. Тобто реферал отримає 5 доларів, а ви, по суті, можете отримати від 2 до 10 доларів. Ну, я думаю, що ви отримаєте 10 доларів, оскільки якщо ваші реферали будуть закидати 100 доларів і, відповідно, поторгують на 100 доларів, то я думаю, що вони отримають 10, що ви отримаєте за них 10 доларів. Ось таким от чином, на двох цих акціях ми можемо їх також поєднувати, то ми можемо з вами заробити досить хорошу суму на своїй торгівлі і, відповідно, на кожному запрошеному другові на біржу CoinW по нашому реферальному посиланню. Тому рекомендую вам звернути увагу на цю біржу, оскільки вона досить хороша. Виводять кошти вони моментально, я з цією біржею вже неодноразово співпрацюю і жодних непорозумінь з ними не було. Акаунти не блокують <clears throat> без впливових, без таких суттєвих підстав. Я ж кажу, за 2 роки торгівлі на даній біржі не було ніяких таких ситуацій. Я зазвичай торгую на фьючерсах, також торгую на споті, коли виходять якісь нові монетки на даній біржі.
І зазвичай йду в плюс 20% від свого балансу. Тому обов'язково рекомендую вам зареєструватись на біржі CoinW і торгувати та запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти досить непогані гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.